Дітки, скоро до нас завітає свято ялинки. А до цього свята готуються і дорослі, і дітки. Дорослі разом з дітками прикрашають ялинку красивими іграшками, дощиком, вогниками. І ялинка стає красивою, святковою. А ще дітки розучують віршики, пісеньки, і для них дорослі готують святкові костюми. Дівчатка можуть бути сніжинкою, зимою, цукеркою, ялинкою, лисичкою, а хлопчики можуть бути ведмедиком, гномиком, сніговичком, вовчиком і біленьким зайчиком. На свято ялинки ще випікають смачне печиво у формі ялинки, сніжинки, сніговичка, рукавички, хатинки, шишечок. Ось такі солодкі пряники та смачні медяники кладуть на святковий стіл. Свято ялинки дуже веселе та радісне, а ще воно чарівне. А чому? А тому що дітки отримують солодкі подарунки, цукерочки, і ви теж їх отримаєте.